Вітаю, вельмишановне панство! Багатьом зайшло відео про поїлки. На Ютубі так, не особо, а в Тіктоці я кинув кусочок такий, що я їх поставив, то там ефект вау. Переглядів багато, сердечок багато. Дякую всім за підтримку. Писали в коментарях, що мої би поламали, а мої би сінця підкинули, мої також сінця підкидають. І пробувала Муська рогами ламати, не потягне вона це поламати, тому що тут не пластмаса така, що тріскає, тут пластмаса стійка до ультрафіолетових променів. Це по-перше. По-друге, вона така йде, як капрон. Ви мали би зрозуміти, що вона така, як поліпропілен, така, ну, капронова така вона не тріскає. Навіть якщо кинути, вдарити, вона не тріскає. А я хочу показати зараз, от пройшло 2 дні, і одну поїлку я вже помив. Раз в 2 дні все-таки треба мити, бо вони там полочуть не тільки сіно закидають, а і полочуть мордочки від крупів, від дерті тої, що вони їдять. А якщо вони мордочки полочуть і не випивають по тому воду, то є факт того, що воно буде закисати, розумієте? І треба, все ж таки треба мити, бо навіть і від води, хоча воно не вспіває від води бути той наліт, але інколи може бути. Я одну помив, а другу зараз покажу саму процедуру, як вона проходить. Там, от зараз подивиться за 2 дні, чи там є багато круп. Сіно так, сіно нічого не шкодить, я сіно вибрав, викинув, а вода настоюється, як вітамінний чай буде. <laughs> Тут люцерна і сіно лугове таке, так що вони нормально себе почувають. А от крупи, так, крупи це не добре, бо воно буде закисати. Оце вже чистенька, бачите? Чистенька, гарненька, все, ніде нічого нема. Вон там поплавочок. Все, це дуже просто. А ця, ну, ця рогами Муська пробувала її атакувати. Нічого її з того не вийшло. Десь вона отут зачіпляє, а воно тут нема за що зачепити. Скоріш за все, що може ось цей кран урвати рогом, отак так зачепити і урвати. Я тут хочу такий захист з металу, з бляхи зробити, аби таку кришечку туди і туди, аби це закрити. Мала пробувала ось тут, пробувала зубом. Бачите, це така пластмаса, я ж кажу, вона як капрон. Бачите, зубами вона по ній гризе, і вона, ну, просто вона погризла трошки її, тікай. Але нічого їй не зробила. Подивіться, яка вона товста. Вона міліметрів 5 товщини, ось ця пластмаса. Так що можете не переживати. Писала одна жіночка, А за що тут 4800? Народ. Є 4800, там є українські дешевші, є за 3200, за 3600, є різні ціни. За що 4800? Тому що це GFC компанія. Комфорт і не носити відра. Можете поставити ті чавунні, але я вам кажу, що це для корів не добре. Ось дивіться, бачите, ця поїлка ще не чищена. Вон тут плаває сіно і там внизу є трошки крупи. Отак. Підставляємо кошик, закриваємо кран, відкручуємо ось цю пробочку і зливається вода. А поки вода зливається, ми миємо поїлочку. Вода зливається дуже швидко. Ось дивіться, злітає все повністю, бачите? Тепер відкриваємо трошки кран. А вона тут зубами пробувала, котра з них гризла. О. Але вона їй нічого не зробить. Того, що пластмаса дуже товста. Такий має, аби не розхлюпувалося. О, тут зубами хтось пробував вже. Ну ось так. Отака вона чистенька стає. Пару секунд. Закручуємо пробку. Відкриваємо кран. І все. І чистота. Так, цих 20 літрів води треба винести. Але це винести раз в 2 дня, 2 по 20 літрів води, а не кожен день, 3 рази денно давати їм напувати. От, то по тому кошику повному вони випивали в мене. От і все, ця чиста і ця чиста. Ось така маніпуляція у нас. Раз в 2 дні треба дивитися, чи нема крупів. Якщо там нема крупів, то сіно то не шкодить нічого. Сінце як золото. На.
А ці нехай виїдають. Ці хай виїдають. На тобі, Джеська, ще кусок. Мала, ні, ти мусиш то з'їсти. Це ми мусці дамо ще. На, Муська, їж. А ти то маєш з'їсти. Що хотіти? Ти вже зараз придумаєш щось собі. Ні, ти маєш з'їсти то сіно. Так що за що платити такі гроші? Так, вони дуже дорогі. Але це самий дешевий варіант з таких об'ємних поїлок. Є українські, але українські я не хотів, бо я не знаю, яка там якість. Тут якість, я перепевнився, супер. Ну, 1000 дорожче від української. Там є більші, по 15 тисяч, по 20 тисяч, шарикові такі. Ну, народ. Ну, а за що платити 20 тисяч? За що платити 15 тисяч? За комфорт наш і за комфорт коровам. От за то ми платимо такі гроші. Наш комфорт і здоров'я корів. Бо то, що коровам потрібен великий об'єм води. Ці поїлки я би не радив ставити нікому, бо то є таке, як ви з кружки п'єте воду, а беріть ложкою пийте воду. Ви ніби нап'єтеся після 3-4 ложок, але ви особливо об'єму води не вип'єте. Або носити відрами, або ось такі поїлочки великі. Я не рекламую ці поїлки, я просто собі купив і поставив, я їх купив. Мені їх не надали на рекламу. Ще раз підкреслюю, я їх купив. Бо то, що я вважаю, що коровам потрібен об'єм води і комфортне поїння. Так що я ще раз повторюсь, або носити відрами, або кошиками, аби вони об'єм пили, або ставити такі об'ємні поїлки. Таке кіно сьогодні буде у нас вертикальне, а не горизонтальне. Пишіть, пишіть, що би ви хотіли. Пишіть в коментарях, що кому не ясно, що кому не понятно. Я покажу, розкажу і поясню. А на цьому все, друзі. Завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Бажаю вам миру, добра, злагоди, здоров'ячка – це саме перше, а все остальне нам добавиться, все ми зможемо. Ну і, звісно, здорових тваринок. До нової зустрічі. Пока-пока.